Су, ви ще дивите інформаційно-аналітичний огляд новин у Т 1 Я ще називаю Майкл Шур. До новин цієї неділі відбудучи до вибори до Верховної Ради у 205 п'ятім окружі. Оскільки сьогодні день тиші, я не можу називати прізвища кандидатів. Але не говорити про це теж не можу, бо Чернігів цього тижня став столицею пекла і абсурду. На цих виборах зареєстрували ще 127 кандидатів, але частину з них вже зняли і залишивши всього-навсього навчого кандидат. Це означає, що бюлетень буде довжиною у один метр. Блотуючи представники від всіх політичних сил, але основна боротьба йде між кандидатами від Коломойського та Порошенка. Отже, кандидата від Коломойського, як бачите, ми дотримуємося закону і ми не лише не називаємо їх прізвища, а й обличчя не показуємо. Отже, кандидата від Коломойського звинувачують у підкупі виборців. І ось як цей кандидат коментує факт роздачі продуктових наборів. Я продуктові набори не роздаю, а благотворительна організація. Добрий день. А хто тут роздає допомогу? Ви знаєте, від кого допомогу дають? Знаю. Обличчя кандидата від Порошенка закон нам також забороняє показувати. Хоча я вважаю це ідіотизмом, його все рівно ніхто в обличчя не знає. Ну так, от його звинувачують у підкупі виборчів за схемою платити гроші виборцям, ніби за агітацію. Добрий день, а що тут відбувається? Тут відбувається цукерки, бачите, цукерку будете? Всім роздають цукерки? Ну так. Да. А що це означає? Це означає Так, дякую. – Ви теж беріть. Дякую. – Чудово. І що всі за цукерками стоять? Ні, не Ні, за цукерками. Тут у нас проводиться екскурсія. Екскурсія по городу. Добрий день, а ви теж на екскурсію? Да. Тут... Так а що це тут... за екскурсія? Побачимо городу. Та це ж найтупіші екскурсії в світі. Робити екскурсії Черніговом, чернігівчанам та ще й в автобусі з вікнами, з закритими шторами. Ви там що порно знімаєте під прикриттям передвиборчої кампанії? З цього, з цим автобусом я, я не знаю, що це. Я зараз дім. Де навчання агітаторів? Ну, я вже пояснював. Люди збираються, на них робиться шалений тиск. Тим часом ще інший кандидат нарешті отримав те, заради чого взагалі брав участь у кампанії. Його побили люди, прізвища яких ми можемо назвати депутати Лозовий та Мосічук. <плес> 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 – тіха його! І чому вони на нього так накинулися? На цю ж прес-конференцію Перед прес-конференцією він особисто мені показував член. Витягував штанів. Пане Масічок, ви поводитеся, як дитина. Дуже велика дитина. Він пішов показував. Він показував, показував. Ну, показав член. Що тут такого? ж кандидат він за гроші вам і не таке покаже. Приніс туди страпони вазелін і готував провокацію. А він відомий е, спеціаліст по провокаціям. А страпони? Ну так. Це справді мусичука зачепити може. Що ж тоді образило пана лозового? <плес> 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 Судячи з цього відео, йому просто подобається лупцювати когось ціпком. Ви бачили, з яким задоволенням він це робить? Одного страпо ображають, інший має садистські схильності. Пане Ляшко, та у вас команда Егей! В той час, як в одній стороні 205 го округу кандидати воювали через страпони, на іншій стороні округу місцеві бабусі потроху беруть владу у свої руки. <плес> місцеві бабці перекрили дорогу на знак протесту, бо міліція заборонила роздавати гречку, бо це нібито підкуп. А бабусям це не сподобалось, і вони таки відбили у міліціонерів свою фуру безкоштовної гречки. Знаєте, що непокоїть найбільше після цих подій? Все, що відбувалося останні тижні на 205-м окрузі в Чернігові, це репетиція напередодні місцевих виборів, які відбуватимуться у жовтні по всій країні. Вже зараз можна спрогнозувати, як відбуватимуться місцеві вибори. Роздача грошей пенсіонерам. Бійки. Роздача гречки пенсіонерам. Бійки. Страпони на прес-конференції. Бійки. Роздача страпонів пенсіонерам. Бійки пенсіонерів страпонами за гречку та гроші. Бійка страпонів гречкою та грошима за пенсіонерів. А знаєте, здається, саме це зараз і відбувається на 205 п'ятому окрузі. Страпони б'ють за пенсіонерів. Цього тижня СБУ затримала прокурора на продажі наркотиків. Прокурор відділу прокуратури Київської області попався на збуті наркотиків на суму у 8 тисяч гривень. Останнім часом в Україні якось дуже часто затримують прокурорів за кримінальні злочини. І щоразу ми спостерігаємо, як працівники української прокуратури падають все глибше. Здається, що одна для них не існує, і ще зовсім недавно ми бачили затриманих прокурорів з діамантами. Майже чотири десятки пакетів з діамантами купу золотих прикрас. З великими сумами грошей близько 400 тисяч доларів знайшли під час обшуків у першого заступника керівника слідчого управління генпрокуратури і одного із заступників прокурора Київської області. А цього тижня спіймали прокурора, який сам продавав наркотики. Загальна ж вартість усієї партії оцінюється правоохоронцями приблизно у 50 тисяч. Куди падати ще нижче? ще? За що затримують наступного прокурора за виймання гаманців у переповненому тролейбусі? За торгівлю своїм прокурорським тілом на окружній? А далі за що? За крадіжку курки у бабусі в підземнім переході? Та такими темпами скоро прокурорами будуть займатися не антикорупційне бюро і СБУ, а дільничні міліціонери. Прем'єр Ясенюк вирішив віддати українські митничі в управління британській компанії. Ми розглядаємо передачу цих митниць в найкоротші терміни, і ці експериментальні митниці дадуть можливість нам натренувати, в тому числі і нових українських митників. Реформами у нас займаючи грузини, литовці, американці, естонці, а тепер ще й британці. Уявляю, як виглядатиме українська митнича у виконанні британців. Доброго дня, я від Віктора Івановича вам дзвонили. Треба розмитнити фуру філіжанок. Ну, по перше, ви спізнились на дві хвилини, і вже зараз час пити чай. Друге, я не зможу розмитнити вашу фуру філіжанок, тому що ви везете не фуру філіжанок, а фуру контрабандних цигарок. Як ви здогадалися, це ваш знаменитий британський дедуктивний метод? Це елементарно, йовбак. У вас на шнурках цигарковий попіл. Але я бачу, що це не тютюн, а палена тирса. Звідси я роблю висновок, що ви їдете з львівської тютюнової фабрики. І, по-третє, те, що мене точно переконало, що у вас контрабанда. Ви дали мені хабар! І наша традиційна рубрика «Швілі-вілі». Скандал з призначенням росіянки Марії Гайдар, заступниця у Саакашвілі, у перший день, коли її представили одеситам, вона не змогла відповісти на питання, з ким воює Україна. Україна це не, не чужа страна, не для кого. Всі люблять Україну, і тому ми дійсно братські народи, не на словах, а на практиці Давайте я вже уже ответила да, на ваші всі, всі вопроси з ким Вы Не знає, з ким воює країна ні, та чому камні мене... ответьте на вопрос. Може быть. давайте да, ну Ви вже да прийшли. Да після чего в інтернеті піднялася така хвиля обурення, що вже через два дні пані Гайдар зібрала спеціальну прес-конференцію та дала інтерв'ю купі телеканалів, щоб повідомити Р Росія воює з Україною, Це факт. Що ж відбулося з пані Гайдар за ці два дні? Невже пан Саакашвілі провів з нею виховну роботу? З ким воює Україна? Габон! Неправильно! З ким воює Україна? Нікарагуа. Знов неправильно! З ким воює Україна! Албанія! Думай краще! З ким воює Україна! Росія. Молодець. Наступного разу вивчимо, хто такий Путін. І, схоже, виховання пішло на користь. Я вже вчу українську. Через три місяці ми з Юлією проведемо прес-конференцію на українському. Дорога Маріце, ви сте случайно унайміли погрешного погрішнок учителя. Ова язик віше річі на сербський ілі хроцький. Вам є потребан український хітно. Я вирішив сьогодні взяти особливе інтерв'ю не в когось одного, а у всіх. Кому є що сказати. Я візьму інтерв'ю у всіх, хто і мені його дати. Добрий день! А ми пишемо інтерв'ю з усіма перехожими. Дайте мені, будь ласка, інтерв'ю. про будь що. Пані добрий день. Ми пишемо інтерв'ю з усіма підряд. Дайте мені інтерв'ю, про будь що. Добрий день. А... Чоловік з автоматом. Чоловік з автоматом. А дайте нам інтерв'ю. Ми пишемо інтерв'ю з усіма підряд. Серйозно. Не про автомат. Про життя. Чим ви займаєтесь, скажіть? Ви, Мені цікаво. Ви не знаєте, хто я такий. Ні. А ви знаєте, хто я такий? От бачите? Інтерв'ю двох рівноправних людей. Да. Невідомих. Ви не знаєте, хто я такий. Ви виробляєте літаючі тарілки. Ви я... кидаєте літаючі тарілки. Я а, от, от правильно, я кидаю. Я не тільки кидаю. й ловите. й ловлю. Я автор е... комплексу вправ із пладу. Пладу це. Комплексу чого? Пладу. Пладу? Вправ із пладу. Впра... А це пладо. У мене це називається Ну, Це літаючий диск або американське фрізбі, ага. але вони всі сотні видів е, випускаємо в світі, вони мають від 6 до 9 дефектів. А я пропоную конструкцію, яка позбавляє цих дефектів. Це ваша авторська конструкція? Ні, ні це Івано-Франківська. Тут 6 дефектів. Я автор не тільки оптимальної конструкції літаючого диску, а я і я автор. Комплекс вправі складу, це перший у світі посібник. Перший в світі? Да. Гриф, О, мій. Анатолій Овраз, так? Да. Дуже не приємно послуг. Не... Майкл Щур. Чим ви зараз займаєтесь? А, я веб-розробник, програміст, працюю на аутсорсинг а зараз. Справи добре. Зарплату отримуєте в доларах. А, Ну, тому справи добре? — Так, справи добре. <свят> і є вас якась там мета. Хочеться якийсь слід по собі залишити. Всі ж, мабуть, дивилися соціальну мережу фільм. Так хочеться щось на кшталт цього зробити. Чому ви прийшли в парк Шевченка? У мене просто екзамен. Я поступаю в Крапенка Карго, і сьогодні треба зняти 50 снімків. Ось. Ви так сумно говорите це про це ніби Вона нервує просто. Я просто ніколи в житті такого не робила, тому що я знімаю модели і мені дуже важко зараз знайти. А які вам треба знімки? Трібно зняти документальних портретів. Я готовий бути, якщо вам підходжу моделлю для вашого одного портрету документального. Однозначно. Я можу бути серйозним, вдумливим. А ви довго писали, готували цю книжку до друку? Дякую. Та в мене майже, майже два роки. Пішу. Два роки? А ви, ви, ви досліджували правильність кітків, ви кидали пладо? Я спочатку кидав так, як всі, як весь світ, 7 мільярдів населення. Ти мені, я тобі. Ти мені, я тобі. Ну, правда, американці використовують здоровий такий диск, коня можна вбити, 175 грамів. В стилі футболу. Прийняти пас передати. прийняти, Але ніхто в світі не розкрив. Хоча в основній можливості все снаряди. тому що. А в чому основній можливості його полягають? Так от це без секрет, тут все описано. Так розкажіть, люди куплять вашу книжку, я її прорекламую. Да? Чим ви займаєтесь в житті? Зараз офіцер 24-та бригада спецназу з сухопутних військ це так вона називається, але всі її знають під назвою Айдар. Ви да. так? так? Так. Це професор геології, хочу ви, от як ви відрекомендувати і що. А, що, що, що що, що робить офіцер з АТО з професором геології. Я вам зараз розкажу. Скажіть, а цікаво? всі ж привикли, що приїжджають з фронту, і що вони починають кричати? А де моє? Так, так. Да, та, та. та та там пільгі, та, то, та, сьо. І А у нас, ж, ми думали, це з хлопцями сиділи, сиділи, хоча з хлопці, то ж нічого не дадуть. Ну, що ми будемо їхати просити? Вроді не попрошайки, все привикли саме добиватися. Тема така, оце ж дуже добре знає Оксан Брисовича біологію. Він нам розказав трохи про те проблему, але той само головне розказав, де гроші в Україні є. І де? Але в надрах їх купа. Так і що, що ви що ви збираєтесь робити? А зараз з громадську організацію. Просто під якби під те, щоб відстаювати наукове середовище. А що саме будете робити? Ну на даний момент ось... відстрілювати всіх неуків. Неуків ні, ні, ми говоримо от, про приблизно. Ну там мотивація наша така. Ми приходимо до говорив говорю, слухайте, хлопці. Ми говоримо, щоб допомагати по ато. То тільки 609 тисяч заплатити кожному хто віддав Богодушу душу за, за батьківщину. Але де брати гроші, то ми хочемо не будемо вимагати одразу. Ми спочатку продавдували, закажемо хлопці. Гроші тут, але попробуйте їх не взяти в державу. Ага. А отже, якщо ви ми показали, де гроші, показали, як взяти, проконтролювали, що вони зайшли, і тільки після того скажемо, слухайте, а давайте не ну, ще сюди. Я зрозумію, Хлопцям це треба. дуже круто. Зуміло. Це дуже круто. Тоді ми берумо науковців, mm -hmm. вони не в темі подерибанити, бо все від життя віддали науці, і при цьому сталося голі як цапита. Mm -hmm. Тобто, вроді щось є в них таке, як гумільов казав до, не будемо переходити до таких теорій. І потім ми говоримо, давайте ви нам розкажіть, де гроші, а ми прийдемо до влади і скажемо, слухайте, там є гроші. Візьміть. А, а. а чим, чим ви займаєтесь? Е, я аукціон мистецтво знави спеціалістів акціону. Ви оцінюєте картини? Е, ну при ми мене мистецтво? мистецтво загалом також антикварні книги. Чесно кажучи, я собі людей, які займаються такою справою, уявляв, що не менше років на сорок старшими і в таких окулярах товстине. Ну я просто юна да, я здивусь. тобто вам Так. Та, а хто це? Можете представити? А, це я спор. Та він хто він вам? А, він мій, а, пар, а, хлопець хлопець. Хлопець ваш так? Yeah. Де ви познайомилися? А, ну познайомили? я працюю в Голландії зараз, тому в Нідерландах. Ух ти, круто. Ви зараз приїхали на якісь. Чому ви приїхали? Ми приїхали? З батьками знайомих його поняли. У вас буде весілля! Та не буде, не знаю. Ну, Ми працюємо над це. Ну я працюю. На це. А він розуміє, що я зараз говорю? А, ні. А. Uh, we are talking about your relationships. yeah, okay. <laughs> uh, you, you don't speak ukrainian. i don't speak ukrainian. so what, no. can, you, what can you say about ola? Uh, this is one very happy and positive and energetic girl. <laughs> what are you doing in your life? Um, i'm working in the city government in the hague in the netherlands. Really? yes. and... For the rest, I'm enjoying my life, enjoying living, her, her life, spending enjoying my life, her life with her. <laughs> and um, yeah, for the rest, I play a Brazilian fighting sport. Really? Yeah. Uh, like this? All ah oh, wow. Yeah. Uh, like that. Uh, ah, really? exactly. Uh, so, what are your plan plans now? You can uh, maybe you you're going to have a marriage or just uh, having fun with this Ukrainian girl. <laughs> <laughs> we'll see where life takes us. Uh, Okay. Окей. <головець> Купуйте комплекс вправ із пладу Анатолія Овраса. Вперше у світовій практиці у зведено і найхарактерніші можливості прекрасного спортивного снаряду, ПЛАДу – літаючий диск, тарілка чи фрізбі. Отже. Універсальний спосіб для оздоровлення, підтримки да. фізичної форми 70, і морального. 72 духу. 72 модифікації підготовчих прав. Всіх їх можна виконувати безпосередньо в квартирі. А дома, можете тоді? Мені мене ось цікавить, як правильно кидати. От як правильно кидати? Відкриті 16 сторіночку. Господи. Зараз займаюся бізнесом з друзями. А яким саме? Ми відкрили на подолі бар. Який називається? Файтхаус називається Файтхаус Файтхаус. Там щось про битву, битви. Так, це у нас такий проект унікальний. Такого нема в Україні на всьому пострадянському тобто... просторі. Там зазвичай ви заходите в якийсь паб або бар, і бачите навколо себе там бар з барменом і якусь там зазвичай цегляну стіну. У нас замість однієї з таких стін у нас прозоре скло. Калене і там відбувається як паралельна реальність. Там стоїть боксерський ринк, вісять груші, і там тренуються справжні чоловіки зі справжніми чемпіонами світу з боксу. У нас вільна боротьба, змішані єдиноборства, Тому можна просто прийти, пити пиво, їсти якісь там смачні закуски, і не дивитися на телевізор або на стіну, а дивитися як за склом тренуються, працюють. Справжні кажучи, воно буде викликати такі докори сумління і совість буде грести. Я не розрахована. стейка там чотири так здорових мужика. І я дерев свій живіт і такий. У нас є наш друг, хороший товариш Сашко Ермола з групи Гайдамакі. Він часто заходить, він завжди з собою носить рюкзак з формою. Він іноді каже: Йду з важкого запису, хочеться випити кухоль пива. Заходжу до вас випити кухоль пива. Дивлюся, як хлопці тренуються, йду, переодягаюся, а... півтори години тренуюся. Потім виходжу і вже з а... відчуттям. Якби виконаного такого обов'язку вже можу випити кухоль пива. Там намальовано? Там написано. І написано так, що... Звичайні вправи. Першим громадян зробили, має бути щоденне виконання вже не круто, що робити. Звичайна вправа, один передача плава від однієї руки Покажем. до іншої. А раз. Два. Три, чотири. І п'ять хвилин. Мінімум 100 передач треба зробити без єдиної втрати. Якщо втратив, рахунок починає спочатку. Але ви одразу втратили. Чому? Показую ще раз. Раз, два, ага. три. Умніка, умнічка. Прекрасно. 100 передач від пупа до голови вище голови на ходу. Ні один майстер спорту за 35 років серйозної роботи мені не зробив з першої спроби хоча б 10 передач. А я вимагаю 100 передач. Кажуть, не можна. Я кажу, можна. Чи варто а ви, пропонувати а ви... Олімпійському комітету введення в Негайно, це спасіння цивілізації. Серйозно? Да. От олімпійські види спорту, кидання. Оці, оці... а як тут можна виграти в цьому виді оці. спорту? Тут все написано. Ага. Добре, купуйте книжку Анатолія Овраса. Там все написано. Після інциденту на Закарпатті Дмитро Ярош почав вимагати зміни влади. Ми впевнені в тому, що основна проблема все ж таки є не в тих хлопцях, а є у владі. Дивно, але першими, хто почав активно поширювати ці слова Яроша, потираючи руки і закуповуючи сімки, стали росіяни. Сегодня в Киеве звучали призывы к отставке президента Порошенко, и все можно было бы списать на политическую борьбу, если бы эти призывы не озвучивал бы советник начальника генштабу Украины, депутат и главарь запрещенного в России экстремистского правого сектора Дмитрий Ярош. Не зміг приховати свого задоволення від слів Яроша і Захарченко з ДНР. Перво жизни два, два, два раза я зважав правый сектор. Когда они звилиев во Львові простите, когда пытались убрать Порошенко. Ви знаєте, в перший раз в житті я поняв, то сектор, норма, такі ж мужики. Хе -хе. Трохи незручно вийшло. Найнаціоналістичнішого націоналіста і найправішого правого підтримує Росія і Захарченко. І вже через кілька днів на з'їзді правого сектору пан Ярош продовжив у тому ж тоні. Ми з вами зобов'язані в найкоротші терміни змести цю ганебну владу зрадників і довести, що українці мають право. Але потім Ярош несподівано уточнив. Буде не революція, а референдум. Ми не використовуємо один дуже важливий аргумент це пряме народовладдя. Тобто ми з цю владу. Але ніжно. Ми забули, що є такі поняття, як плебісцит. Це слово може спантеличити багатьох членів організації. Провідник пропонує плебісцит? Плебісцит? Ми ж недавно розганяли їх парад цих яких там плебісцитів. Але потім Ярош каже досить тверезу думку, якби я сьогодні віддав наказ на е, виступ, так? і ми б навіть мали фізичну можливість змести їх сьогодні. Ми не маємо ще досконалої системи, яка би могла замінити ту прогнившу корупційну злодійську систему, яка є сьогодні, і це велика проблема. Ще трохи і Ярош сказав би, що демократія найгірша форма правління, але кращої досі не придумали, пане Ярош. Та ви не радикальні праві, а якісь помірковані центристи. Ви обережніше з цим. Так вас і Захарченко перестане поважати, і мітинги правого сектору ще геє розганяти почнуть. Дивовижна подія сталася і у російському місті Пльос Іванівської області за участю патріарха Кіріла. Ось унікальне відео розміщене на офіційному ютуб-каналі РПЦ. У відчі наступні 20 секунд дуже уважно. справа на Ось люди чекають когось на причалі на березі Волги. А ось патріарх вже благословляє вірян. Коли дивишся це відео, може здатися, що Кирил прийшов до прихожан та паломників просто по воді. На жаль, відчуття дива після перегляду цього відео зіпсував ось цей фоторепортаж. Виявляючи, патріарх прибув ось на такій шикарній яхті. Вона коштує 4 мільйони доларів. Ось вона. Відповідь католицькому папамобілю. Православний попоплав! Концерт на межі фантастики, шоу-бізнесу і сільського господарства. Ані Лорак виступила на дні народження російської птахофабрики у Новосибірську. Хочеться пожилать! Любі птицефабрики долголеті, здоров'я успіху вас, щоб ви що на многі-могі літа празнували і радовали на свої продукції. Тепер, крім улюбленого заводу залізобетонних конструкцій у Твірі, улюбленого міського водоканалу у Рязані і улюбленого шпалерного комбінату у нижньому Тагилі, Аня Лорак має улюблену птахофабрику, які вона співає гімн про роботу у три зміни, щоб забезпечити цілодобове виробництво курей. Ну, тепер хоч зрозуміло, чому вона постійно гастролює у Росії, щоб бути ближче до них новосибірських яєць. Це були всі новини на цей рік. Ми побачимося вже через рік. Десь плюс-мінус. І ось що я хочу вам сказати наостанок: хлопче, що це ви тут робите? Та програму знімаємо. Яку програму? Тут холодильний цех, а не кіностудія. Е, та ми… Це приміщення для оголодження повітря будівлі. Та ми тут рік знімаємо і не було жодних проблем. Ніколо. Рік знімаєте, ну то що? Геть звідси. Та добре, ми вже і так я прощаюся з людьми. В цій країні все повинно бути по правилам, а не так, як кожен собі захоче. Приходять Ну як бачите, ми мусимо йти до зустрічі. Наступних зустрічей у наступному у наступному році ну, або через один рік чорт.